Привіт, дружечки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Жукошокер, не знаю чому, просто хочу. Звісно, що шпигун ухилянт, куди без нього. Блін, локація не найкраща, але нічого страшного. Так, збираємо досвід. І підемо зараз щось корисне шукати. Так, шкоди наносимо дуже-дуже мало. Шкоду, напевно, доведеться качати. Так. Зажму себе зараз в глухий куточок, але краще це зробити зараз, чим потім. Звісно, що шкоду качаємо. Що за дурні запитання, да? Так, шкода. Хоча можна було і накопичення прокачати. Так, тут нітро, да? Тоді ми качнемо. Ой, качнемо, викопаємо нітро. Ще треба десь моркіт знайти. Так, де моркіт? Моркіти киць-киць-киць, да? Так, а Жукошокер, я так розумію, він працює по ближніх таргетах, да? Ну окей, це насправді не найгірша історія. Якось я так повільно копаю, мені це не подобається. Я чомусь думав, що він має швидше копати. Блін, треба якось цих літунів вбити, вони мені покою ж не дають, не дадуть ні в якому випадку. Ах, ті боляче так кусають. Кошмар просто якийсь. Потрібно якось більше стріляти. Капець, да хто так реально копає? Я взагалі нічого викопати не встигаю. Ой, копати цей маркіт — це дурна затія, але давайте спробуємо. Ой, блядь, ідіть нахер. Так, уся інша зброя. І що це таке? Ой, блядь, гівно, коротше, якесь. На цю хрінь даже поліпше нормально, як нема. Навіщо я тебе взяв? Катастрофа. Окей, накопичення. Це ще перезарядка, напевно, йому пробустити. Правда, вже бос буде, да, в мене боси. Ой, капсула не взяна, маркіт не взяний, коротше. Ой-ой-ой.
Вбийте хоч когось. Що це таке? О, ще літуни. Дякую. Кусайте мене. Треба хоч уже карту до кінця дослідити, щоб спати спокійно. Трішки там клюнув, трішки там клюнув. Оп. До побачення, я зрозумів. Ой-ой-ой-ой, треба добити. А босів, в принципі, можу вбити капсули, блін, але це хотілося б ще б ресурсів подозбирати. А тут взагалі нічого не зібрано. Так, беремо, напевно, шкоду. Угу. Да-да-да, я зрозумів, пішов я нахер. Тут я також пішов нахер. Копай же ж, ну давай. Треба зараз тут накинути коло. Пропати сто п'ятдесят левелів. М-да, сто п'ятдесят левелів тут не вийде пропати. Так, нітро в мене багато. Хм, цікаво. Так, оце ми молодці. Накопичення. Цукор. Досвід. Так, зараз ще й діло може якесь у нас вийде з вами. Накопичення. Що у нас тут? Плюс один струмінь, плюс один струмінь, звісно що. Струменів багато не буває. Чим більше струменів, тим краще. Так, а ну я, я зможу тут пробитися в дирочку? Блять, це ще спробуй потрапити в цю дирочку. Нормально, попали в дирочку. Е, я б такий би, що, напевно, вже кидав би капсулу їм на голову і валив би звідси, чесно кажучи. Напевно, зараз ми цим і займемося. Зараз тут ще трішки золота копнем. Ой-ой-ой, яких багато. Мене життя до такого не готувало, ви знаєте. Так, а ну хай буде накопичення. Як же ж їх оце обхитрити тільки тут? Це катастрофа. А я не можу пробитися до капсули через те, що їх занадто багато. Ой, як же ж вас повбивати оце всіх. Ну, я розумію, що їм треба на голову капсулу скинути, але, блядь. Це складно насправді.
Блядь, того не вбив. Та хіба таке може бути? Ой, це знущання просто, ну окей. Він же ж був під капсулою, прям під капсулою стояв, ви бачили? Ну, ви стовідсотково бачили, ви ж не могли не бачити. Стріляй давай по ньому, ти не по тому стріляєш. Такі у мене тут підступні плани, банани. Ну, а як інакше? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні. Ой, я навіть не знаю, що тут брати, чесно кажучи, мені, коротше, гайки. Хоча можна побігати. Ну, бо це я зараз маю вбити теоретично. Окей, а що далі робити? Ух. Накопичення. Так, плюс три струменя. Було багато, стане ще більше струменя, розділяється на кілька копій. Що краще? Блін, напевно, плюс три струменя, то не будемо морочити яйця. Пробиться, пробиться. Ой, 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 давай, давай, давай. Хух, пощастило. Як завжди, по, по краю, по краю прірви, швидкість перезаряджання. А, а всього пістолета є щось по типу швидкострільності? Немає, да? Окей. Перезаряджання, шкода, накопичення, ймовірність крита, ефекти стану, удача, ймовірність крита, швидкість перезаряджання, накопичення. Полетіли далі, треба ХП відновити. Так. Давайте копати. Щось малувато якось струменів цих, я думав, реально їх буде більше. І під струменями вони мали, типу, заряди. Мені здається, вони мали. Бля. Треба було, напевно, брати розділення. Коротше, проїбунькався я. Ну, сам винен. У мене, ну, знову ж таки, немає досвіду гри цим пістолетом. Грубо кажучи, струмені, як я не знаю, як набої йдуть. Блін, ще й біля мене вибухнули. Ой, в рот компот.
Ефекти стану, ефекти стану. А можна мені, будь ласка, магніта? Напевне, ні, да? Так, що у нас тут є цікавого? Золото, да? Так ти боляче кусаєшся? Мені це так не подобається. До побачення, побіг я в ліс. О, скільки тут нітри. Так, тільки це все викопати, да? Так, ем... Як ти стану? О, О, це мені подобається. Оп. Так. Давайте накопичення, напевно. Він начебто нормально перезаряджається, не так довго. Шкода, йди сюди. Так, нітра є, золота мало, капсула не взяна, да? Але капсулу просто підбіг і забрав. Окей. Угу. Так, два жиробаса, окей. Блін, а як же ухиляння? Тут мало спрацювати. Це за життя таке несправедливе накопичення. Ухиляння, ухиляння, ухи... О! Ну, ухиляння не спрацювало, але по мені не попали. Так, шкоду. Треба золото тут якось копнути. Мені, я думаю, зараз хлопці допоможуть. А ну-ка. Бум-бум-бум. Окей, чудово, мені сподобалося. Так, ой, не кусайте мене. Так, перезаряджання буде пере... А чому так нітро мало? Так, накопичення. Вбивати їх ще? Я не буду, напевно, їх ще вбивати. Зарано їх ще вбивати. Ми ще бігаємо, беремо шкоду. Це, це нітра була, окей. Десь ще знизу, напевно, має бути нітра. Ти не ризикую насправді. Якийсь видобутку. Блядь, тут можна прийти, але незручно. Короче, нахер. Ой, а тут уже не можна прийти. Це погано. Блядь, не йди сюди.
Мене ка-, ай, мене ж капсула не забрана. Так, хлопці, не помирайте. Тихо. Що таке? Так, ходімо, заберемо капсулу. Так, досвід, досвід, досвід. Магніт, да? Ну, хай буде. Ефекти накопичення. Критична шкода. Накопичення. Блін, треба було все-таки це розділення брати, було б веселіше. Треба їх добити капсулою. Окей, чудово, молодці. Пам-парам-пам-пам, накопичення шкоди чи... Ну, накопичення шкоди. Так, куди, куди валимо? Накопичення. А, тут, в принципі, поряд, да? Так, шкода. До побачення, не буду ризикувати, не хочу, воно того не варто. Ну, в принципі, веселенький пістолетик, тільки трішки з поліпшеннями, як завжди, на бокопорів. Ну, я думаю, це не критична історія.
Can't get enough. What else we got? This is a rare treat. Gonna roll the dice on this one.
Отримання досвіду, погнали. Коротше, потім скажу, де, я думаю, моя помилка була, але не критична. Кого я бачу? Привіт. Як справи? Я тебе не відпущу. М, окей, я тебе відпущу трішки зовсім. Щас я до те... Ой, ти, ти вибухнув. Бува. Так, що у нас тут? Шкода, удача, нітра. Напевно, шкода. Накопичення. Погнали. Так. Що ми тут робимо? Золото нітро позбираємо, можливо, щось з капсули ще цікаве випаде. Копай. Тут треба свої проходи попробивати. Не туди я, правда, їх пробиваю, але окей. Помирайте тільки. Не найкраща локація, насправді. Тут якісь боси. Тікай, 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 тікай. Ай-яй-яй-яй, хотіли мене з'їсти. Оп.
Так, level up. Що по крітові у нас? Ймовірність критичної шкоди. А хай буде. Так, мінус босик. Думаю, цукор можна викопати, забрати, хай буде. Помирайте, не йдете до мене. Сюди. Нітра. Так, глухий куток, сюди краще не йти. Тут якось. Ой, незручно між цими коріннями бігати. Коротше, ну, особисто мені, не знаю, можливо, ви, звісно, що профі. У вас все супер класно вдається, у мене так собі це виходить. Так, шкода, накопичення, напевно, шкода. Що це ви тут порозпльовувались? Ой-ой-ой. Плюньте собі в лоба, будь ласка. Хотіли мене заплювати. А капсула десь, да, приземлилася? А де ж ти приземлилася? Я цей момент трішки пролюбив. Я вже реально цю жуків маю розривати на дрібні шмати. О, плюс один струмінь. Мені здається, просто, блін, де, де зрозуміти, скільки в мене струменів? А, струмені шість. Коротше, струмені, я так розумію, це просто як набої йдуть. Коротше, тут поліпшення фінальне, це третє, треба було б брати інше. Окей, давайте ще один візьмемо. Коротше, струмені це як набої. Ну, не знаю. Їхня актуальність під великим знаком запитання. Так, ходімо сюди поки що. А, знаєте, в чому проблема цієї зброї? В неї занадто маленька дальність. Ну, знову ж таки, як, як на мене. Оп. Не будемо вигадувати колесо, нітритний порошок. Я, в принципі, на це і розраховував. Накопичення. Магніт, да. Ну, потім повернемося по магніт. Треба жуків багато вбити. Воно там давай шух-шух-шух.
Якось я погано жуків вбиваю, насправді. М- можна, будь ласка, краще вбивати? Вони реально не помирають. Коротше, з босом буде весело. Це прям гарантовано. Треба якось цих вбивати, що плюються максимально багато. Так, накопичення. Десь тут була нітра, да? Треба її копнути. Або зібрати. Та й копнути, та й зібрати. Коротше, треба все зробити. Тікай, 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 тікай. Так, дредноут, окей. Це погано, я не готовий до дредноута. Ні морально, ні фізично. Зараз ще буде він, блядь, він величезний, да? Він величезний, буде супер багацько пригати. Блін, накопичення. Шкоду. А ну не так недалеко й прига. Ммм. Якийсь я повільний. Я, правда, не розумію, чому я такий повільний, але я повільний. Блін, друг, ти так забагато пригаєш насправді. Можна якось трішки менше пригати. Мені не подобається, що ти так багато пригаєш. Ой, ефекти стану. Коротше, даний пістолет — це точно не про швидке вбивство. Блін, тобі треба швидкість руху пробустити. Мені щось твоя швидкість взагалі не подобається. Парам-пам-пам, шкода. Ні, я то його вбиваю, але я його вбиваю повільно. Його треба вбивати швидше. Так, жучари якісь тут лазять. Жучари, пітушари, да? Ой-ой-ой, не кусайте мене. А, пам-парам-пам, шкода. Ммм. А, таке нормально хп вже, до речі, зніс. Головне, щоб він мені на голову не пригнув, все буде класно. Пам-парам-пам-пам. Копай, копай, копай. Угу.
Так, нормально, втекли. Ой, давайте покрутимо щось, можливо, класно випаде. Захист, наприклад. Чи врятує мене дев'ять захисту? Ну, можливо, хоч десь трішки від жуків. Не так боляче будуть плюватися. Реально. Ти будеш пригати чи ні? Блядь, коли ти будеш пригати вже? Окей. До побачення. Який він любитель попригати. І в сраку. У-у-у, прям на голову. Хто ж так робить? Привіт. Зараз я, напевно, тебе пора вже вбивати, да? Щось, щось тебе тут занадто багато із твоїми жуками. Угу. Блін, довго я його вбиваю. Я начебто біля нього ходжу. Тікай. Блядь. Ідь нахер. Тільки можна. Ух. Ой, пощастило. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, бля, куди тікати? Е, ой-ой-ой-ой, іди в сраку, іди в сраку, іди в сраку. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ух, пощастило. Так, тихо. Я старався. Чесно старався. Так, тепер давайте по порядку. Е, давайте по порядку. В цілому цікавий пістолет, мені він сподобався. Просто я ним не вмію грати, в чому моя, думаю, основна помилка. Ось в цьому поліпшенні. Там була, умовно кажучи, знаєте, як таке розділення в виді блискавки. Напевно, треба було брати поліпшення в виді блискавки. Ці плюс три струменя, ну, вони, я так розумію, працюють по типу набоїв в магазині. Набої в магазині, не знаю, напевно, недоцільно. Краще, щоб струмінь просто розділявся в виді блискавки, я думаю, це буде корисніше. Також, блін, ну, треба було мені більше біля боса, напевно, бігати, да, щоб його швидше вбити. Не знаю, непоганий пістолет, виглядає цікаво. Треба до нього буде ще колись повернутися, але ви цю серію побачите, як на мене, вона доволі цікаво виглядає. Тому що ж, дружечки, пирогочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.